Заспівала киця нишком: мяу-мяу, ляжеш в ліжко, треба спати, лю-лю-лю, я дитиненьку присплю. А мишатко відповіло: ти співаєш дуже мило, от хороші ці пісні, заспівай-но ще мені. А так, український переклад старенького віршика Маршака, Самуїла Маршака, який в дитинстві доволі часто у нас звучав, про дурненьке мишеня, маму мишеня, яка шукала няньку своєму мишаті, і кого вона не приводила, пам'ятаєте, навіть щука була, яка мовчала. Ніхто не влаштовував мишеня. Ну, не той голос, то писклявий, то голосний, то бекаючий, то мекаючий, то взагалі мовчазний. І тільки один голос підійшов їй. Це була киця. До чого я це все веду? Цей етюд називається «Голос». Якраз про голос. Знаєте, я вчора переглядав ваші відгуки, я з повагою ставлюся все, що ви мені пишете. Ви бачите, я там і лайкаю, і дякую вам за те, що ви дивитеся, слухаєте. Мені дуже цікаво ваші аналогії, повірте, дуже цікаво. Цікаві речі ви закидаєте, навіть роздуми, навіть якщо ви мене критикуєте за щось. Я також думаю, можливо, ви десь праві, і в багатьох речах я навіть погоджуюся. І в тому числі навіть з помилками, які я допускаю, сказавши на біль вона замість він, <laughs> я сам поправляю своїх студентів, але як жива людина інколи сам допускаю помилки. Власне, тим ми всі цікаві, що в нас є свої, ми демонструємо, що ми люди з помилками, з признанням цих помилок і рухом далі. Ну добре, технічні помилки, орфографічні помилки, вибачте, ну, принаймні рухаємося до знань і намагаємося розмовляти і чистою українською мовою, і... Ну, зараз не про це, зараз про голос. От як ви думаєте, чому я привів оце таке миле, такий милий, милий віршик про трошки дурненьку маму мишу, яка шукала няню своєму мишеняті і знайшла на свою голову, коли привела муркочучу, ласкаву, ніжну, ту, хто буде доглядати за її мишеням з хорошим голосом і <laughs> поганим кінцем. Бо мама в кінці прийшла, мишеняти то вже немає. А вчора я почав з того, що вчора переглядав те, що ви мені написали з приводу моїх попередніх етюдів, і <laughs> один етюд викликав в мене таку бурхливі достатньо емоції, різнопланові.
Хоча ніяких образ не було, одразу скажу, я не образився, навіть прочитавши перший рядок. А в першому рядку було написано там: Олег Созонтович, шановний Олег Созонтович, вже починається така хвальба, звернення приємне. І, в принципі, правильно. По імені, по батькові. Та можна і пане Олеже, немає значення. Ну, поважливе звернення. А потім далі йшла <laughs> фраза, яка мене завела в певний тупік. Спочатку так, а потім розсмішила, тому що було там написано: нам ваш сайт для нас відкриття, для нас це, для нашої сім'ї. Тому що я попросила і чоловіка дивитися, і дитину дивитися, і ви не уявляєте, як ми добре, увага, засинаємо <laughs> під ваше вуркотіння, під ваш голос, під ваш цей тембр і так далі. Я так подумав, слухайте, нормально, навіщо пігулки, навіщо я там розказую про механізми сну, на які потрібно діяти медикаментозно чи іншими фізикальними методами. Мені потрібно про щось розповідати. От просто розповідати, що я сьогодні сходив в ліс, що я там бачив, яке болото я вліз. Потім виліз з болота, чертихаюся, і тут же вліз в гамно і подумав, гроші будуть. Довго витирався об траву, але тим не менше, ми з дружиною гуляли, вона гарно ходить, <laughs> на відміну від мене. Все-таки назбирали листочків, ще щось. Ну, треба перемикати свої мізки. От я можу навіть так говорити, розповідати, описувати ті листочки, описувати ще щось, <laughs> описувати людей, яких я зустрів, бо там була смішна людина. І це вже буде ефективно, коли я просто вам буду розповідати. Можливо, в цьому ефект, то, що мені написали. Нам так добре засинати під ваше бурмотіння, вуркотіння і оцей голос. А я тоді згадав оцей старенький віршик Самуїла Маршака про кошеня, про мишку, яка шукала своєму синочку, маленькому мишенятку, няню. І шукала по якому критерію? По голосу. Тому що вся критика, незадоволення цього шкета малого пацана під назвою Мишеня було в тому, що писклявий голос, не то, давай, next, next няня, welcome. Заходила наступна няня і там кокотіла, куркотіла, ричала і так далі, і знову її відсилала, аж поки знайшли оптимальний голос. Я подумав, геніально. Те, що мені написали, що ми під ваші етюди добре засинаємо, ні, там потім було добавлення. Не просто ви нас там гіпнотизуєте, вводите в транс, і ми добре спимо, хоча це й непогано. Там було далі пояснення, що дійсно там трам-трам-трам. Ну, не буду цитувати, тому що такий приємний хвалебний лист був, коментар, але я все одно зацепився за першу фразу. Під вас добре засинати. Голос.
Яке значення має голос? Унікальне. Ми всі добре знаємо, що не просто щось сказати. Дуже важливо, як це сказати. От в мене, в моєму оточенні є люди, з якими я не хотів би по житті багато спілкуватися, зустрічатися, тим більше входити в якісь вирішення якихось проблем життєвих. Ну, от я так починаю м'яко говорити, що є люди, які мені не зовсім подобаються. Ну, але життя заставляє бути там поряд, періодично пересікатися. Так запитання, а в чому річ? Да в тому річ, що є обставини, коли ти нікуди не дінешся. І коли я зустрічаюся з цими людьми, і я от дивлюся на них, це вже, мабуть, психологічний дефект, розмовляючи, оцінювати. Знаєте, так міряти поглядом тільки в голові і психологічно. Мене дивує одне, як вони м'яко стелять. Талант. Як можна говорити таким чуть стишеним голосом, дуже спокійно, збалансовано, де слово цінне, де слово тягне за собою очікування від тебе наступного слова, де голос такий бархатистий, не продумано такий б-б-б-б-б, ні, такий м'який, бархатистий, от я би вжив термін обволакуючий голос. От дійсно бархатисто обволакуючий голос, де коли ти входиш, і ти навіть слухаючи, що, мабуть, щось протиречить твоїй ідеології, того, що ти чуєш, наприклад, фаховій ідеології, але хочеться слухати цей голос. Чи це гіпноз? Ні, далеко не гіпноз. Ні, просто кицька. Просто ця ситуація, коли попадається голос, який тебе замуркочує, за яким ти хочеш йти. Я сказав з позиції негативу. Я сказав, що в моєму оточенні є там пару людей, які я би і так далі, і так далі. А давайте переключимося на позитив. Ну, тому що вірш Маршака про дурненьке мишеня, мабуть, також <laughs> далеко закінчилися не позитивом, ви пам'ятаєте. Мишеняти немає, тому що купилися на голос. Давайте проговоримо про те, що ми спілкуємося, батьки з дітьми, психотерапевт зі своїми пацієнтами, керівник своїми підлеглими. Яким чином голос? І як ми передаємо цю інформацію? Як ми дійсно можемо так покласти, що людина захоче знов до тебе прийти і послухати той інструктаж, про який ти говорив?
У мене був один також смішний епізод на початках. На початках, коли я почав мелькати там на телевізії, в різних каналах, ще до 1 плюс 1 навіть не доходило, бо я зараз частіше там з'являюся. Ні, було якесь на початках якісь інші телеканали, але це вже були все українські, тобто було якби <laughs> популярність росла. І коли мені на наступний ранок хтось з моїх знайомих казав: «У, Олег, ми тебе бачили по телевізії, ти там виступав». А крім, знаєте, крім такого задоволення, да, ми там виступали, ми там дискутували, мене завжди цікавило феномен, чи доніс я основну ідею. Мені важливо все-таки, коли я щось десь кудись мене заносить на телевізію чи на радіо, провести цю ідею. І я говорю, ну, ти зрозумів в діалогу, я запитую, ти пам'ятаєш, що я там хотів основне? Ну ти ж, я можу говорити, тому що це мій товариш, і зрозуміло, що я можу казати. Так, ну і про що я там говорив? І він так, я не пам'ятаю. Слушай, але виглядав класно. І так мурчав, і так вуркотів. <laughs> Я знову розумію, що цей допис до мого чергового якогось етюду про те, щоб під вас добре засинати, <laughs> це голос. Не хочу сказати і сказати, що от, в мене хороший голос, треба щось іншим вчитися. Ні в якому випадку. Ні в якому випадку. Я до того, що голос має величезне значення, окрім слів. Модуляція голосу, тембр голосу, розстановка слів, темп і так далі. Як ти подаєш цю інформацію? Як ти дійсно хочеш зайти в голову з цією інформацією, тому що ідеї дійсно як віруси заходять і миттєво починають поширюватися. Вони будуть поширюватися не лише тому, що ти заніс якусь інформацію, тобто сама інформація буде поширюватися. Вони будуть поширюватися, що ти те, що ти заніс, ти заніс в певній оболочці, в певному контейнері, який називається в тому числі твій голос, твій вираз обличчя, твої паузи, твоя тишина перед тим, чим сказати, витримка. Ну, зараз я беру одне – голос. В яку обкладинку, в що ти вклав свою ідею, яку ти хотів занести, батьки дітям, ви хочете щось занести, подумайте, можливо, це той момент, коли ви так зробите.
Стоп, контроль. Я завжди, коли хочу щось донести, сказати, а тим більше дитина зробила щось неправильно, я зараз спеціально так накручую. Я завжди себе починаю говорити так, іди сюди, поговоримо. Я піднімаю голос, я роблю обстановку ту, яка для нього і так стає тривожною, зрозуміло, що з ним буде наказуючи. А ви попробуйте поміняти. От кардинально змінити ось цей контейнер, капсулу, в яку ви вкладете ідею, що дитина зробила невірно і що потрібно робити правильно і як. На протилежно. Поекспериментуйте. Проговоріть іншим голосом. Є така порада, коли на тебе наїжджає, в лапках, наїжджає пацієнт в силу свого психічного розладу, будь-якого, навіть психотичного, тобто знятий контроль, зняті гальма. Там зрозуміло, що достукатися до логіки дуже складно, бо пацієнт знаходиться в психомоторному збудженні. І є така рекомендація – стиште власний голос. Тому що в нас завжди, коли на тебе наїжджають, критикують, піднімають на тебе голос, а це відбувається на рівні, ти не підлеглий, а він там звідти прийшов начальник, і він за функціями своїми повинен кричати, хоча він не повинен, не має права кричати. А якщо ти як мінімум на рівні, спробуй на його підняті інтонації, на його крик відповідати тихіше, ніж ти розмовляєш. Дивно це звучить, правда? На вас піднімають голос, а ви починаєте говорити, зрозуміло, але майже шепотом. Що відбувається? Той, хто на вас кричить, йому для того, щоб продовжувати вас критикувати, на вас кричати, йому потрібно отримати опір, якусь додаткову інформацію. Ну, по принципу, що ви там пояснюєте, щоб сказати, все це дурня, що ви мені пояснюєте, я ж вам там. Тобто він повинен отримати зараз інформацію, зараз, в цю секунду, в цю долю секунди. Ви ж якусь інформацію вже даєте, тому що ви відповідаєте. Але, щоб її почути, йому треба свій власний крик стишити, прислухатися до вас. І таким чином, як не дивно, він не ви переходите на його крик, а це дуже легко, бо в нас, як правило, хто кого перекричить, той переміг. Ви стишуєте і перетягуєте на свій голос. Знов голос. І знов той хтось перемагає. Так, я щось забагато говорю про голос, але тим не менше, я думаю, що ідея подумайте, яким голосом ви несете свою інформацію чи своїм дітям, чи будь-кому, важлива. І я впевнений, що <laughs> під мої етюди будуть не лише добре засинати, а й отримувати якусь ідеологічну інформацію, що можна робити на наступний день або навіть в той же день без глибокого сну. Так, друзі, думайте, думайте, а я буду придумувати для вас ще щось.